Гарного всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора. Що приготувати на вечерю? Смачні ідеї для вечері. Що в мене на вечерю буде, те я вам і покажу. Значить так, ось я відварила, ще гаряча у мене мундірка є. Захотілося мені зробити картоплі по-селянськи. Так я кладу її в сковорідку, чи хто куди покладе. Тепер я стаканом, наприклад, хто яким товкачем, хто як хочете. Ось так я її злегенька примну. Видно, дівчата? Ось так. Тепер картоплю трішки відставлю. Ось тут я таких чотири зубочки часнику порізала. Хто товче, хто, хто тре, хто на прес. Це вже індивідуально. Тепер посолю. Можна трішки картоплю присолити. Покладу трішки майонезу, може, з ложку. Хто не хоче, олійки просто покладіть. Приправи, спеції, хто які любить. Я трішки чорний мелений перець кладу. І в мене ще є приправа до страв з картоплі. От. І донька мені постійно каже: мамко, клади паприку. Покладу паприки трішки. Ось такий я підготувала соус. Трішки ще майонезу добавлю. Так, мажу я картоплю зверху. Трішки соусу залишу, бо ще в мене є підчеревина. Коли нема підчеревини, то можна сало. Ось у мене такі шматочки підчеревини, я кладу зверху. Ось так. Можна було б замаринувати її окремо, але я трішки так підсолю і теж цим соусом зверху помажу. Ось так я підготувала. Духовка вже в мене розігріта і ставлю в духовку, поки зверху гарненько так підчеревина піджариться, а картопля вже ж там готова. Тепер, дівчата, тим часом. Сьогодні ходила до Маринки, а вона мені каже: оце ж ми з тобою наморозили спаржевої квасолі, а коли ж її їсти? Я зараз приготую спаржеву квасолю. Кого нема спаржевої квасолі, а в багатьох її нема, то просто зробіть якийсь салат з капусти чи ще з чогось. Значить так, заливаю водичкою, трішки солі і хвилин десять проварюю. Просто проварюю. Спаржу я ось відварила. Тепер е, ставлю сковорідку на вогонь, розігріваю, Кладу туди ось масла трішки, можна е, покласти олії трішки налить. І оце викладаю туди спаржу, вірніше, спаржеву квасоля. Я, я вже її люблю. Трішки підсолю, злегенька обсмажу і все, готово. Можна додати, ну, хто яких любить спецій, але я не буду, мені достатньо буде часничку. Спаржа моя, вірніше, спаржева квасоля моя обжарюється, пахне супер. Картопля по-селянськи теж готова вже. Зараз будемо куштувати. Ось така у нас, дівчатка, вечеря. Сало можна сильніше засмажити. Я захотіла так, я не люблю, коли сильно там засушене. Супер. Дуже смачно, дівчата, дуже смачно. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до зустрічі!